але вже 30080, ті самі дні, все так само. А, в чому подвох, просто щоб ви знали. Не спішіть, бронювати машину в Італії Ви завжди тут дуже багато є місць, де можна взяти в оренду машину, дуже дофігато. На кожному куті просто здають машину в оренду. Ви її візьмете тут дешевше, ніж забронюєте на сайті, і якщо у вас касується літак, ви просто ну, попадаєте на гроші на ще одну оренду. Попередньо вас злітає. А дивіться, потім, коли берете машину, обов'язково пройдіть, подивіться всі повністю, сфоткаєте, зніміть на відео, бо у них тут є ж подвох, вони ж беруть залог. Да? І а, документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини і в ньому треба. Помітити, в яких місцях машина пошкоджена. Якщо машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете. І, можливо, це ще від попередніх, або взагалі дуже давно був деміч такий на машині, і вам серійно скажуть, а це ви, все з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Мені є формула, мені дали 150 євро залогу. Я даю, 385 я заплатив. Все, приїжджайте потім. Головне назначений час, бо якщо запізно це дороже буде. Віддайте ключі, по йде мінімально зараз повернути 150 євро залогу. І все. Всі прилісти Сицилії орендувати автомобіль. це реально дешево, бо їздив на гібридом то я тарак. А в Скар в Німеччині Ні. тільки день, ну нехай два дня коштують так, як тут і заплатив за п'ять. Потім тут необмежений кілометраж. Реально катайся, тільки хочеш, а пити забрали. В принципі, у вас крім, крім Сицилії, ну ладно, ще є багато країн, але Сицилія у нас таких країн, де ви можете на дуже класній машині, гарного такого левелу, сапанти грошей покататися. Особливо, якщо ви компанії там скинули, це просто смішні гроші. Це Бачите, коротше, там стоїть зараз продавець, і ось він показує, дивіться, дивіться, там типу, щось грязне і не може відте. Вони кажуть, це не ми, типа, це онфронмас, ми зробили. Каже, нічого не знають. в документах було вказ, не було вказано, що там є пошкодження, коли брали машину. І от ця проблема, про яку я вам кажу. Ну, соцілійці це такі любителі розвідничка. розрадничка. всі, хто живуть біля моря, моря, люблять, і життя плоха. О. І зараз оставити платити компенсацію за пошкодження. Коротше, візьмуть за, за, за даток собі. Я як про машину, я при них на відео знімав і як забирав машину, як віддавав, то все нольба просто. Видирає, видирають. Кажуть, дивіться, це не проблема, зараз ми затримаємо. Все, просто щоб знали, Це дуже дуже важливо це. Також дивіться, щоб ви знали, якщо ви в аеропорту будете знімати машину, там дуже багато, сікс скаргу, Uber і так далі, а буде дуже дорого. Трошки, якщо від'їхати, у нас таке місце, десь тут будочки, в оренду, в'єнду, в оренду. Все, тут можна дешевше зняти. Але питання як з аеропорта добратися туди і назад, Дивіться, такі тут тут шаттлбаса, вони називають, ну край, маршрутка в аеропорт. Їде тут 10 хвилин з аеропорту до і